Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: Енергоатом отримав оновлені ліцензії на експлуатацію українських ядерних установок. Візит Петра Котіна на ХАЕС. Розбудовуємо атомну галузь, залучаємо молодь та підтримуємо ЗСУ. На Хмельницькій АЕС пройшов навчальний семінар для керівників вищої ланки управління. Конкурс професійної майстерності серед молодих кранівників підприємства. У місті супутнику ХАЕС відбувся чемпіонат з тенісу «Ракетка єдності». Про це та інше у продовженні випуску. Атомна енергетика вкотре довела свою стратегічну важливість для енергобезпеки України. Завдяки їй країна змогла уникнути масштабного блекауту під час масованих атак Росії на енергетичну інфраструктуру. Про це заявила міністр енергетики України Світлана Гринчук. Міністерка висловила чітку позицію щодо подальшого розвитку атомної галузі, зокрема можливості добудови енергоблоків Хмельницької АЕС. Також вона повідомила, що найближчим часом запланована зустріч з міністром енергетики Болгарії, де обговорюватимуться подальші двосторонні кроки у сфері добудови енергоблоків. За словами Світлани Гринчук, саме атомна галузь залишається опорою енергетичної стійкості країни. Під час війни атомна генерація стабільно давала 50-60% в енергобалансі, що дозволяє пережити зиму. Також Світлана Гринчук акцентувала увагу на перевагах атомної енергетики. Це є чиста та низьковуглецева генерація, яка не продукує додаткових викидів парникових газів і шкідливих речовин. Це стабільна генерація, яка є достатньо дешевою. 25 липня в Офісі Державної інспекції ядерного регулювання України відбулася офіційна передача дозвільних документів на здійснення організаційно-розпорядчих функцій, пов'язаних із забезпеченням ядерної і радіаційної безпеки українських АЕС, а також централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Цей етап є частиною реорганізації компанії, зміни форми правління з державного підприємства до акціонерного товариства. Ліцензії керівнику АТ НАЕК «Енергоатом» Петру Котіну вручив голова Державної інспекції ядерного регулювання України Олег Коріков, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки. Олег Коріков зазначив, що команда ДІРУ провела інспекційне обстеження всіх ядерних установок майданчиків АЕС та надала позитивні висновки щодо спроможності «Енергоатому» виконувати вимоги, норми і правила з безпеки, а також умови ліцензії. Перетворення в акціонерне товариство відкриває новий рівень корпоративного управління, однак не змінює нашу основну місію – безпечне та стабільне виробництво електроенергії для України та її громадян, підкреслив Петро Котін. У ході робочого візиту на Хмельницьку АЕС керівник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін провів виробничу нараду з керівниками відокремлених підрозділів компанії, під час якої обговорили ключові питання розвитку атомної енергетики, зокрема спорудження комплексу з переробки твердих радіоактивних відходів та підготовку енергоблоків до осінньо-зимового періоду. Особливий акцент у ході візиту було зроблено на нарощування національного виробництва запасних частин та обладнання для потреб атомної енергетики.
Традиційно на майданчику ХАЕС керівник НАЕК взяв участь у передачі чергової партії благодійної допомоги захисникам України. У ході акції Петро Котін нагородив Сергія Ткачука, працівника управління соціальних об'єктів ХАЕС, відзнакою АТ НАЕК «Енергоатом» «Вартовий світла». Очільник «Енергоатому» зустрівся з колективом Хмельницької АЕС та вручив працівникам підприємства державні нагороди і відзнаки за високий професіоналізм та відданість справі. У ході візиту Петро Котін та ректор Національного університету Острозька академія Едуард Балашов підписали меморандум про партнерство та співпрацю, який відкриває нові можливості для реалізації спільних ініціатив, сприяє створенню платформи для професійного діалогу між науковцями, атомниками та студентами. Навчання Vision Zero – нульовий травматизм на ХАЕС проведено з метою підготовки до впровадження концепції у всіх філіях «Енергоатому» для підвищення ефективності роботи зі зменшення рівня травматизму і професійних захворювань. Vision Zero демонструє якісно новий підхід до організації праці, поєднуючи три напрями – безпеку, здоров'я та благополуччя. Провідний інженер-інспектор філії ВП «Арс» Андрій Маляренко ознайомив присутніх зі структурою та змістом концепції, а також досвідом впровадження її на Запорізькій АЕС. Лектор зазначив, що основу концепції становлять 7 правил, які охоплюють лідерство, управління ризиками, розвиток компетенцій, безпечне обладнання та залучення персоналу. Vision Zero базується на припущенні, що всі нещасні випадки, що пов'язані з роботою, можна попередити. Це означає, що робота не має негативного впливу на безпеку, здоров'я та добробут працівників. Реалізація Vision Zero – це не лише профілактика нещасних випадків, а й посилення мотивації, підвищення якості роботи та формування сильної культури безпеки. На Хмельницькій АЕС відбувся конкурс професійної майстерності за професією машиніст крана серед працівників енергоремонтного підрозділу віком до 35 років. Учасники демонстрували теоретичні знання, практичні вміння та навички. Роботу конкурсантів оцінювала комісія під головуванням керівника підрозділу. За результатами випробувань перемогу здобув Роман Коробейнік, друге місце – Альона Стецюк, третє – Олександр Філоненко. Проведення конкурсів профмайстерності сприяє підвищенню фахового рівня працівників, розвитку їхніх умінь і популяризації робітничих професій серед молоді. У Нетішині відбувся відкритий чемпіонат міста з настільного тенісу «Ракетка єдності». Участь у турнірі взяли 45 гравців. Це і юні спортсмени, і дорослі, серед яких багато працівників Хмельницької АЕС, що захоплюються спортом, а також особливо шанована категорія гравців – військовослужбовці Збройних сил України. Учасники чемпіонату зазначили, що найбільша нагорода для усіх – це можливість відчути радість мирного життя, до якого так прагне кожен українець. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!